Вітаю! Наш урок математики, і ми працюємо дистанційно. Сьогодні ми будемо з вами вчитися додавати десяткові дроби. Отже, для того, щоб знайти суму десяткових дробів, нам необхідно користуватися певними правилами. Перше. Зрівняти кількість цифр після коми в обох числах, приписавши необхідну кількість нулів у числі, у якому менша кількість десяткових знаків. Друге. Десяткові дроби записати у стовпчик один під одним так, щоб кома стояла під комою. Третє. Виконати дію додавання так само, як і з натуральними числами, не звертаючи увагу на кому. І четверте. Поставити в отриманій сумі кому під комами в доданках. Дивимося, 4,9 додати 5,342 і додати 8,26. Записуємо ці числа у стовпчик і починаємо додавати з найменших розрядів. Дописуємо нулі, вирівнюємо, щоб була однакова кількість, і додаємо 0 додати 2 додати 0 буде 2, 0 додати 4 додати 6 буде 10, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо, 9 додати 1 – 10, 3 додати 2 – 5, 5 пишемо, 1 пам'ятаємо. Тепер додаємо 4 додати 5 і додати 8, але пам'ятаємо, що в нас ще один ми запам'ятали. Отже, 4 додати 1 – 5, 5 додати 5 – 10 і додати 8 – 18. Отже, записуємо 18 цілих. І відповідь наша буде містити 18,502. Усі ми з вами добре знаємо, як вести здоровий спосіб життя та що таке здорове харчування. Але іноді так хочеться отого смачного бургера з Макдональдса, картоплю фрі та все це запити смачним газованим напоєм. Ми знаємо, що це не корисно, що це шкідливо, але іноді так хочеться. Отже, сьогодні ми з вами будемо рахувати, скільки нам потрібно виконати фізичних навантажень, якщо ми добре пообідаємо, з'ївши гамбургер, картоплю фрі і зап'ємо це все Кока-Колою. Отже, ми побачимо, скільки кожне із цих страв мають кілокалорій і скільки потрібно буде пробігти для того, щоб спалити ці калорії. І обчислимо їх за допомогою десяткових дробів.
Отже, з'ївши один гамбургер, нам потрібно пробігти 4,5 км, з'ївши картоплю фрі, нам потрібно пробігти 5,97 км, з'ївши чіпси, нам необхідно пробігти 10,47 км. І запивши Кока-Колою, нам ще необхідно пробігти 1,87 км. Спочатку додаємо перших два доданки. 4,5 додати 5,97. Починаємо додавати із сотих частин. 5 додати 7 буде 12, 1, 2 пишемо, 0 пам'ятаємо, 1 пам'ятаємо, 9 додати 0 і додати 1 – 10, 4 додати 5 – 9 і ще 1 – 10. Далі додаємо 10,2 додати 10,47. Знову ж виконуємо за тим же ж принципом додавання. І останнє 20,49 додати 1,87. І в нас вийде результат, що нам необхідно пробігти 22,36 кілометра. Отже, якщо ми смачно пообідали таким обідом, таким набором страв, то нам необхідно буде, щоб спалити ці калорії, пробігти 22,36 кілометра. У супермаркеті діє акція. Якщо ти купуєш товару менше, ніж 20 кг, доставка буде безкоштовна. І пані Юлі купила 1,7 кг булгуру, муки вищого гатунку 4,3 кг, цукру 4,5 кг, картоплі 5,9 кг та мандарин 5,5 кг. Отже, чи буде пані доплачувати за доставку? Давайте обчислимо ці суми. 1,7 додати 4,5, додати 4,3, додати 5,9 та додати 5,5. Для того, щоб знайти значення даного виразу, ми з вами скористаємося переставним і сполучним законами додавання. Отже, 1,7 додамо 4,3, тому що так зручніше. Додамо суму чисел 4,5 та 5,5 і до цих сум додамо ще 5,9. Отже, додаємо 1,7 додати 4,3 буде 6, 4,5 і 5,5 буде 10, і додамо 5,9, сума буде 21,9. Ми вже вміємо порівнювати десяткові дроби, отже, 21,9 буде більше, ніж 20. Отже, пані Юлі прийдеться доплачувати за доставку.
Ось ми з вами повторили правила додавання десяткових дробів. І я впевнена, що ви з легкістю виконаєте наступні обчислення самостійно у зошитах. За необхідності поставте відео на паузу і запишіть дані приклади у свої зошити. На домашнє завдання пропоную вам розв'язати задачу. На костюм витратили 2,83 метра тканини, а на пальто на 0,58 метра більше. Скільки метрів тканини витратили на пальто і костюм разом? Розв'яжіть цю задачу, склавши скорочений запис. Бажаю вам успіхів!